F-16 вже в Україні, а нова партія зброї від США в дорозі. Чергова бавовна на російському НПЗ. Новий український дрон долетить аж до Західного Сибіру. Вітаю, мене звати Богдан Гайдамака, і зараз я розповім про те, що на часі. Погані новини для Путіна. Нові поставки військової допомоги зі Сполучених Штатів прибудуть в Україну вже найближчими тижнями. Про це оголосив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Яке саме озброєння готують для найближчого відправлення, поки тримають у секреті. Ймовірно, це будуть снаряди 155-го калібру, ракети до «Петріот» і далекобійні ракети. Те, чого Україна зараз потребує найбільше.
What we can do.
Що ми можемо зробити як партнер України? Продовжувати їхню військову підтримку, підтримку армії і, найважливіше, допомагатимемо утримуватись на нинішніх позиціях. Нові пакети допомоги зброї і військової техніки мають надійти протягом наступних кількох тижнів.
Союзник України номер 2 після Сполучених Штатів Німеччина є другим за величиною донором військової допомоги нашим Збройним силам. Про таке заявив очільник Пентагону Ллойд Остін. За його словами, лише цього року Берлін виділив для України 7 мільярдів 700 мільйонів доларів. І це лише початок. Німеччина, за словами міністра оборони ФРН, планує придбати у США три системи «Хаймарс» для України. Ціна питання – майже півмільярда доларів.
У співпраці з американцями ми придбаємо для України три пускові установки «Хаймарс». Вони надійдуть зі складу Збройних сил США і будуть оплачені нами. Ми також ще раз рішуче підтвердили, наскільки важливим є НАТО, але й особливо наші європейські партнери, коли йдеться про те, як ми підтримуємо Україну, яке значення та яку небезпеку приховує в собі напад Путіна на Україну для безпеки в Європі та у світі.
Добрі новини зі Словаччини. До Києва прибула президентка Зузана Чапутова. Це вже четвертий її візит до України і третій за час повномасштабного вторгнення Росії. За словами Чапутової, в Україну вона приїхала не з порожніми руками, а із, цитую, добрими новинами про допомогу Україні з боку Словаччини. Найімовірніше йдеться про зібрані словаками понад 4 мільйони євро на снаряди для ЗСУ. За ці гроші придбають майже 2700 боєприпасів для артилерії у чеського виробника STV Group. Тим часом західна розвідка прогнозує посилення ворожих атак по всій лінії фронту. Найбільш гаряче буде у найближчі тижні. Це саме той вразливий для українського війська час, коли до них ще їде закордонне озброєння. Росіянці, як передбачається, активно атакуватимуть Україну як на суходолі, так і в повітрі. І головне, як заявив CNN один з високопосадовців США, українцям важливо втримати лінію фронту. Звісно, отримання закордонної зброї змінить ситуацію, особливо напередодні російського так званого масштабного наступу на початку літа. Як би там не було, ЗСУ готові зустріти ворога. Поки чекаємо обіцяне союзниками, ворог збільшив свої сили на півночі та сході нашої держави. Загострилася ситуація на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Важкі бої нині точаться у Часовому Ярі. Також складна ситуація залишається на Куп'янському напрямку. Ворог щоразу намагається прорвати оборону наших захисників. За словами президента Володимира Зеленського, за підтримки союзників Україна зможе зупинити наступ ворога.
При збільшенні постачання зброї ми зможемо зупинити їх на сході. Там зараз у них ініціатива. Це не секрет. Нам потрібно їх зупинити, забрати ініціативу в свої руки. Це можна тільки, коли в руках є щось міцне. Ми розуміємо назви, розуміємо кількість всього, що нам потрібно.
Кожна гривня на рахунку наближає нашу перемогу. Бійцям 131-го батальйону 112-ї бригади ТРО терміново потрібна портативна система для захисту від дронів. Давайте допоможемо хлопцям донатами. Усі реквізити за QR-кодом на екрані. Долучайтеся, допоможемо нашим захисникам разом. Що більше зброї нам постачає Захід, тим інтенсивніше Кремль погрожує світу ядерним ударом. Все почалося із ухвалення Штатами найбільшого пакету допомоги на 61 мільярд доларів. Та останньою краплею, вочевидь, стала заява міністра закордонних справ Британії Девіда Кемерона. Мовляв, ЗСУ мають право використовувати західну зброю для ударів по цілях у Росії. Наступного ж дня російське Міноборони заявляє про початок тактичних навчань з ядерною зброєю. І це був лише початок. Напередодні на Красній площі Путін натякне: Росії погрожувати не варто, бо їхня ядерка у повній бойовій готовності. Аналітики Інституту вивчення війни посилення ядерного шантажу Росії пов'язують далеко не з реальними намірами натиснути на ту саму кнопку. Це інформаційна операція, яка має на меті перешкодити західним партнерам надавати додаткову військову підтримку та заодно налякати західних чиновників. Налякати так сильно, аби вони заборонили українським силам використовувати західну зброю для атаки на законні військові цілі в Росії. Та Путін, на думку аналітиків, навряд чи застосує тактичну ядерну зброю на полі бою в Україні чи де-небудь ще. Застосує чи ні країна-терористка ядерну зброю, не скасовує факту. Росія готова до ядерної війни, принаймні технічно, бо має найбільший у світі запас ядерних боєголовок. 5580. З них стратегічно розгорнуто 1710. Близько 870 на балістичних ракетах наземного базування, 640 на підводних човнах і, ймовірно, 200 на базах важкої бомбардувальної авіації. Такі цифри означають, що Москва може зруйнувати світ і неодноразово. Але у цю гру можна грати вдвох. Ядерний потенціал США не поступається російському. Та й Франція з Британією мають по 200 ядерних боєголовок. Чергова атака на російський НПЗ. Цього разу українські безпілотники долетіли до Калузького першого заводу. Через атаку дронів близько опівночі на підприємстві спалахнула масштабна пожежа. Це робота рук гурівців, принаймні про таке пишуть ЗМІ, посилаючись на джерела у розвідці. До слова, удари українських дронів виявились ефективнішими за американські санкції. Про таке пише видання Foreign Affairs. А міжнародні експерти стверджують, Україна повинна продовжувати атаки на російські НПЗ, адже дрони зупиняють роботу заводів, а це змушує Росію експортувати більше сирої нафти. Як наслідок, це знижує світові ціни на сировину. Нагадаю, від початку року українські дрони здійснили майже два десятки успішних атак на російські НПЗ та нафтобази у різних куточках країни-агресорки. Тим часом Служба безпеки України встановила новий рекорд дальності. Напередодні дрон силовиків атакував завод «Газпром Нафтохім Салават» у Башкортостані. Раніше рекорд дальності для українського дрона був близько 1000 кілометрів. Тепер радіус дії наших дронів розширився до 1500. Який безпілотник здатен подолати таку відстань? Зазвичай СБУ для таких дальніх польотів використовують БПЛА «Лелека». Наші морські дрони також додають окупантам клопотів. З легкої руки українських «Магура В5» Чорноморський флот втратив кораблів та катерів на півмільярда доларів. Про таке звітують у головному управлінні розвідки. За словами Андрія Юсова, «Магура», ймовірно, найбільш ефективний винищувач суден агресора за період повномасштабного вторгнення. Мовляв, спеціалісти аналізують наслідки після кожної вдалої операції. Нагадаю, вперше 6 українських морських безпілотників застосували 1 лютого. Вони відправили на дно російський ракетний катер «Івановець». Біда, як кажуть, на Росії не приходить одна. І країна-агресорка, втрачаючи нафтові потужності, флот і авіацію, ризикує тепер втратити і всі свої заощадження за кордоном. США спільно з Європою шукають шляхи, аби передати заморожені активи Росії на потреби України, повідомили Державному департаменті. Йдеться про 300 мільярдів євро. Отже, в яких країнах зосереджено найбільше російських активів? Бельгія – рекордсмен. У міжнародному депозитарії «Євроклір» зберігається 191 мільярд євро, 30 мільярдів у Великій Британії. Франція заблокувала 19 мільярдів євро заощаджень. У США та Швейцарії по 7 мільярдів. Німеччина та Австралія заморозили по 5. До прикладу, на 300 мільярдів євро Україна могла би придбати 300 нових систем ППО «Петріот» або майже 20 тисяч снарядів 155-го калібру. F-16 вже в Україні. Щоправда, лише тренажер винищувача. Чехія передала його одній із українських бригад тактичної авіації. Чехія допомагає українським військовим опановувати винищувачі F-16. Як повідомили у повітряних силах України, основний модуль вже пройшов тестування та готовий до експлуатації нашими фахівцями. Так, наші пілоти вже почали тренування. Це неабияк пришвидшить підготовку льотчиків, адже до цього вони навчалися лише віртуально.
У нас були віртуальні симулятори даних типів літаків, які зараз засвоюють українські пілоти. Один із тренажерів уже є, як ви бачите, в одній із бригад. І я надіюсь, з подальшим нарощуванням наших спроможностей і потреб такі тренажери будуть в кожній авіаційній бригаді.
І знову про дрони, які ще не раз битимуть рекорди дальності. Українські інженери створили безпілотний авіаційний комплекс «Raybird-3», що вирізняється винятковою дальністю польоту. Дрон створений для збору та обробки інформації в умовах бойових дій. Безпілотник здатний виконувати тривалі місії завдяки часу польоту до 28 годин. Автоматизований зліт і посадка, а також складання за 25 хвилин без інструментів роблять Raybird-3 незамінним в ситуаціях, де від часу буквально залежить життя наших військових.
Безпілотник несе корисне навантаження до 5 кілограмів, має відео, фотосистеми та ще й лазерну наводку. Розробники заявляють, дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів, а максимальна висота до 4,5. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписатися на YouTube канал "Ми Україна".